Якими є погляди Католицької церкви щодо медіа? Медіа є важливим структурним елементом сучасного суспільства. Вони мають мету. Як суспільні засоби комунікації, медіа служать людям та допомагають їм розуміти одне одного. Медіа, як і ті, хто забезпечує їхнє існування та займається охопленнями ними певної аудиторії, несуть морально-етичну відповідальність. Вони повинні спрямовувати свою діяльність на досягнення мети, яка полягає у забезпеченні порозуміння. Вважається, що інтернет-медіа, насамперед соціальні мережі, розширюють можливість спілкування. Папа Бенедикт шістнадцятий неодноразово торкався цієї теми. За його словами, нові технології дозволяють людям зустрічатися, незважаючи на просторові та культурні межі. Завдяки цьому постає абсолютно новий світ, де люди мають змогу зав'язувати дружні стосунки. Але, користуючись цією чудовою можливістю, потрібно бути уважними і зважати на потенційні ризики. Соціальні мережі, так само як і інші медіа, повинні служити загальному добру та розвитку людини.